О, так, мабуть, вийшло. О, Ріко!
Друже, ти де? О, привіт, друже, мене тут заспавнило.
Та я тут. Привіт, злазь звідси.
Капець.
Слухай, мабуть, у нас все вийшло.
Е,
Я створив новий світ, в якому прописав Бонека Амбалаба, или якось так, Амбулабу, по-моєму, мабуть, так було.
так. Ой-ой-ой, друже, це було дарма.
Це...
Це було дарма, Бліку.
Чому це дарма? Це такий мем є взагалі.
Я розумію, тому що він злий, ти що, не чув?
Це... Друже, не злий.
Нещодавно блогера вбили цим, цим монстром.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Я такого не чув взагалі. Слухай, я...
Ой, капець, капець, погано, це дуже погано.
Мені здається, що це гарна ідея, але я не дуже полюбляю цю, боло... цю болотисту місцевість.
Місцевість.
Так.
О, я розумію.
О, диви, що знайшов! Так.
Що там, друже?
Я, якщо хочеш вижити, створи мене.
О,
Знайди латаття.
кого створи?
Ну, мабуть, цю жабу?
Хо.
Бонеку?
Латаття. Ну, он я бачу, вони плавають.
Амбалабу?
Давай їх будемо.
Так, слухай, давай збирати латаття. Так.
Одна, друга.
А скільки взагалі потрібно? Так, на...
Не знаю, там не написано.
потрібно знайти... Потрібно знайти місцевість, де можна буде... О, тут дуже багато їх. Слухай, зараз ми створимо...
В мене вже цілих вісім штук.
У мене також вісім, вже десять. Мабуть, так, одинадцять. О, тут я дуже багато всього знайшов. Слухай, збираємо це латаття та будемо створювати цю бонеку амбулабу. Слухай, так, мені здається, що це хороша ідея.
Так, друже. Це точно.
Можливо, вона буде нам допомагати, як вважаєш.
Ну, можливо, друже, я не знаю. Я, я на це сподіваюсь.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir
Чуєш це?
Чую.
ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk
Вона що, з'явилася?
Походу, друже.
mencari cara menanganinya. Salah satu ilmuwan
Слухай, о, диви, друже! Тут з'явилася якась пентаграма. Ти де взагалі?
Е, я тут збираю, збирав, а ти де зараз вилажу, я тебе не бачу.
Ріко. Йди сюди. Я біля тої місцевості, де нас заспавнило. О, я тебе бачу. Так, йди сюди, диви, що з'явилося. Цього тут не було. О!
Це що таке було?
Ой-ой, друже, це поганий знак, слухай.
Слухай, створи мене та збирай латаття.
Е, до речі, тримай.
О, в нас шістдесят дві одиниці. Так, слухай, я зараз буду його створювати. Так. Ну, я не знаю, як це робити, але мені здається, що потрібно кинути це латаття ось сюди. От так. Зникло все. О, диви!
Е, друже.
Boneka Ambalabu.
Оце так! Нас, мабуть, вийшло!
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini,
Капець.
О, ні!
membuat para ilmuwan berpikir
Він що,
Ой-ой-ой-ой, тікай!
keras untuk mencari cara menanganinya.
стріляє? О, ні, друже, тікаймо! Швидше сюди!
Salah satu ilmuwan
Походу, він недобрий.
Слухай, мабуть, ти був правий.
Ой-ой.
Так, давай сюди.
О, ні, він нас вб'є тепер, бліку, що робити?
Ховайся. Так, друже, не нервуй.
Подивись, там газ отруєний.
О, ні, ця бонека, можливо, може його розпиляти якимось чином. Слухай, так.
Це погано.
Дуже погано, давай це копати, нам потрібно знайти їжу взагалі. Я не знаю, що нам робити. О, ні.
Я також не знаю, давай, давай. Слухай, можливо, я ж зараз обережно вийду, роздобуду дерево.
Слухай, я чую якийсь... Диви, слайми є. Що вони тут роблять?
Так, тут багато слаймів.
О, дивно. Це, мабуть, ця БОНЕКА АМБАЛАБУ зробила все це. Так, бий ці, ці слайми.
Ой-ой, там вона, ти бачиш, стріляє якось.
О, так, я в шоці, друже. Тепер латаття ми збирати не будемо. І цю... О, ні! І цю штуку також потрібно викинути.
Ай! Тікай, друже!
Тут все затопило після вибуху. Тікаємо, я тікаю якомога швидше.
О, ні.
Щось там таке.
Ти бачиш, які там вибухи?
Так, давай, друже. Бачу, бачу, бачу.
Жесть.
Слухай, нам потрібно збирати дерево, друже.
Boneka Ambalabu.
Тому що в нас нічого
Це точно.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras
тут немає. Якщо ми хочемо вижити, нам потрібно все зробити
Так,
untuk
необхідне, так.
друже, давай.
mencari cara menanganinya.
Давай, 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 друже, збирай.
Хоч що-небудь зберемо.
Так, я збираю...
Так, є, слухай, цього вистачить. Побігли. Друже, ну його нафіг, ту бонеку, чебуреку.
Та я з тобою згоден. Так, погнали, слухай. Десь, а де ховатися будемо? Там вибух був.
Я не знаю.
Ні-ні-ні, туди я не хочу бігти.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо.
У іншому напрямку побігли. Так, я поки...
Давай, друже, я за тобою.
Давай, друже, я збираю нам поки дерево. Слухай, я вже трохи
Збирай.
Boneka Ambalabu.
зголоднів.
Друже, він позаду отам.
Entitas jahat yang banyak
Де?
Он він,
О, ні!
meresahkan masyarakat
тікай.
БОНЕКА АМБАЛАБУ відвали!
akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan
А-а-а!
Валимо, валимо, валимо.
berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Друже, ти що загинув?
Salah satu ilmuwan
Тут газ, я нічого не бачу!
Ховайся!
В мене отруєння!
Друже, тікай, тікай, тікай!
Тікаю. О, де, де?
Де ти? В якому напрямку ти побіг?
А, слухай, ну, е, біля цього газу був.
Я стрибнув з цієї гори.
Он, я тебе бачу.
Я те, тебе також, друже. Так, нам потрібно зробити верстак. Так, зараз швидко все це робимо. Є, верстак готовий. Потрібно зробити собі інструменти, хоча б дерев'яні.
Давай, друже, роби, в мене, якщо що, є дерево, нам потрібно йти в печеру.
Так. Так, тримай її кайло. Відьма з'явилась, вали звідси, вали!
Ой-ой-ой-ой!
Вона зараз мене зможе вбити.
Помирай, клята відьма!
Так, бий її, бий її.
Ай, вона мене отруїла!
О, ні, вона мене винесла.
Жесть, друже!
А, зараз цю кляту відьму.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я її не можу бити, вона кинула в мене щось, друже.
Зараз, зараз, зараз я її заб'ю просто. Ось так. Що, не влучила?
Давай, друже, скоріше.
Так. До скільки, скільки в неї е, здоров'я? Я просто не можу її винести.
Так, друже, я і ховаюсь в печеру.
Цю кляту відьму. Топити її потрібно, друже, втопити. Є, нарешті! Ох, як же. Слухай, нам потрібна їжа, друже.
Давай сюди в печеру, друже, за мною.
Печера, я не бачу, де ця печера, де ти пішов. Слухай,
Я тут. Друже, привіт.
ти був тут, а я те не бачу.
Ого.
О, я розбився!
Ай.
Десь з'явився. Я біля верстака.
Друже.
Слухай, о, диви, нас десь заспавнило.
Ой-ой, капець, друже, подивись, позаду тебе інструменти.
О, нарешті в нас тепер є інструменти.
Капець.
Слухай, можливо, нам якась е, сила
Тримай.
Boneka Ambalabu.
допомагає. О, ні! Відьма, відьма, відьма!
Entitas jahat yang banyak meresahkan
Відьма, друже!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це
masyarakat
Вбити її!
бонека амбалабула
akhir-akhir ini,
О, ні!
якась.
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara
Ховайся, ховайся, друже, ховайся!
Ховаюсь, в мене півсердечка, друже,
menanganinya.
Так, є
Salah satu ilmuwan
я зараз помру.
печера, є печера, друже, сюди. Швидше, швидше.
Я біжу за тобою.
Давай, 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 друже. Так, в мене є кайло. Зараз будемо роздобувати собі кругляк. Так, давай сюди. Я можу з тобою поділитися інструментами.
Давай, друже, тримай це тобі.
А в мене... А, взагалі-то лопати в мене нема. Є меч кам'яний.
Я тобі скинув, я тобі скинув лопату, друже.
Все, я бачу, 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 бачу. Так, слухай, я здобув трохи дерева. У нас є одинадцять дош... цих дошок. Так, слухай, здобуваємо ще кругляк та зробимо піч. Я пропоную ховатися десь тут.
Так, друже.
Хоча це не дуже безпечно.
Ой-ой, ти чув, там якісь зараз вибухи, наче будуть.
Boneka Ambalabu.
Так, слухай.
Ой-ой.
Ти ж знаєш, де обітають ці жаби взагалі?
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
В болотах, друже.
Так, а де вони хатинки собі будують, знаєш?
Salah satu ilmuwan
Диви, там все горить.
Мені здається, що вони будують е, ось у таких е, печерах, як ми знайшли, біля води.
Де? Друже, ану постав, будь ласка, верстак.
Диви. Диви, вона поставила туди бомбу, ця БОНЕКА АМБАЛАБУ.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це погано.
Друже, треба її зламати.
Друже, що робити?
Ламати, ламати, ламати потрібно.
Давай, давай, я піду зламаю.
Так, зараз, зараз я не можу її зламати. Та що ж тут таке? Ця штука не ламається.
А, все, зламав.
Я, друже, нарешті, валимо, валимо, валимо.
Капець, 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 в мене півсердечка, півсердечка, півсердечка.
Ховайся, друже.
Куди, куди? Я ховаюсь, друже, давай.
Давай сюди. Так, робимо знову верстак. Так, зараз, друже, я вже роблю.
Друже, вона тут, тихо. Бачиш?
Так, зараз знаю, що зробити.
Не рухайся.
Є, я заклав все.
Фух.
Boneka Ambalabu.
Я нас врятував.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini,
Е, друже, в мене тепер є ця бомба.
Слухай, що ми будемо
membuat para ilmuwan berpikir
А, ні!
робити з цією бомбою?
keras untuk mencari cara menanganinya.
Друже, ти що загинув? Де ти є?
Salah satu ilmuwan
О, нас телепортувало?
Друже, я тут.
Друже, давай сюди.
Капець. Це якась жесть.
Ось сюди. Давай, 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 швидесенько. Все, будемо тут знаходитись. В мене є піч, є вугілля, а тепер потрібно знайти їжу.
В мене також є піч, давай.
Так, слухай.
У мене трішечки їжі є. О, друже, золоте яблуко випало.
Що?
Іди сюди, я тобі зараз дам.
Так, зачекай, я трохи дерева здобуду, тому що воно нам дуже-дуже потрібно. Так, так, спробую, збираю, збираю, збираю.
Давай.
Вже п'ять назбирав. Так, ще одно, я йду до тебе, друже.
Ой-ой-ой, нас затопило, друже.
Там щось вибухнуло, мабуть.
Капець зараз.
Це вона все робить, щоб ми не змогли
Фух.
Boneka Ambalabu.
вижити. Так, є
Entitas jahat yang banyak meresahkan
Друже,
яблуко, є нарешті
masyarakat
роздобудь їжі,
їжа.
akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan
будь ласка.
Так, зараз, зараз, зараз.
berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Тут все горить, друже, я завдяки...
Salah satu ilmuwan
Так, біжу. Іди сюди, вівця. Так, все, я здобув трохи їжі нам. Ще потрібно одну швидесенько. Іди сюди. В мене нема часу, щоб здобувати дуже багато їжі. Так, тому що ця БОНЕКА АМБАЛАБУ може напасти на нас. Так, погнали сюди. О, бачу ще їжу. Я втрапив у халепу, друже.
Друже, капець. Капець.
Тут все вибухнуло. О, ні. Так, в мене півтора серця залишилося. Як я сюди взагалі потрапив? Так, спробую вилізти. Я тебе бачу, друже, тут все горить. Так, вилазимо.
Капець. Капець.
Так, сюди. Дивіться, друзі, тут діамант! Це якась пастка, це якась пастка. Друже! Гайда за мною!
Так.
Я знайшов якийсь діамант. Так, трохи їжі.
Добре, я забираю тоді пічку і все.
Так, е, треба... А, я поклав туди їжу, але ти забрав її.
А, ну погнали ховатися в іншому місці.
Все. Так, погнали, погнали за мною. Зараз те, тобі дещо покажу. Там з'явився діамант. Так, сюди.
Хм.
Йди, йди. Так, ось!
Давай, я підіймаюсь за тобою.
Ти бачиш, діамантова руда.
Хм, цікаво. Давай його роздобуду. А, до речі, тримай тобі яблуко золоте.
О, дякую. Хоч поїм нарешті.
І...
О, друже, ти загинув?
О, ні!
Що це було?
Друже, капець, я не знаю.
Boneka Ambalabu.
Це БОНЕКА АМБАЛАБУ. О, ні, вона з'явилася тут.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari
Ні-ні-ні. Ховаємось, ховаємось, ховаємось. Ні.
Друже!
cara menanganinya.
Вона все руйнує. Ти де взагалі,
Salah satu ilmuwan
Я позаду тебе біжу.
Ріко? Так, наздоганяй, швидше, швидше. Диви, свинки є. Так, трохи їжі здобудемо. Все, я пропоную.
А, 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 о, ні, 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 тікай, Бонека, відвали.
Відвали! Бонеко! О,
Фух, я
Boneka
ні, о,
встиг, я встиг, я встиг.
Ambalabu.
ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Entitas jahat yang masyarakat akhir-akhir ini membuat para ilmuwan
Ховайся, ховайся, друже. Так, давай швидше. Слухай, можливо, ми
Давай, поплили.
berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
зможемо ось тут, а, ось сюди, ось так.
Salah satu ilmuwan
Стрибай, якщо можеш. Так, сюди. У мене нема човна, треба зробити човен. Ми зможемо плисти звідси. Слухай, диви, я знайшов дуже...
Це точно, друже.
О, диви, знайшов круту печеру. Давай тут сховаємось.
Давай сюди.
Так, слухай, вона дуже глибока.
Так, я роздобуду вугілля.
Диви, тут вугілля є, тут все є. Тут дуже багато ходів, ми зможемо...
Слухай, може тут залишимося?
Так, а де ти, де ти взагалі є? Ти був позаду мене?
Я тут на початку, я добуваю вугілля, друже.
А. Все, здобувай, слухай. Е, непогана ідея, в мене є трохи їжі. Зараз зробимо третій верстак за це виживання. Так, все. Та пропоную спуститися трохи нижче. Диви, тут вугілля є.
Давай, побігли.
Ось тут є вугілля. Можливо...
Слухай, може ми й виживемо?
Слухай. О, диви, знайшов, тут залізна руда є.
Boneka Ambalabu.
Е, я пропоную тут залишити.
Ой-ой, ти чуєш його?
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini
Так, став сюди піч. Йди сюди, де ти взагалі є.
Я тут.
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
О, сюди став піч. Я туди нагору не дуже хочу йти.
Salah satu ilmuwan
Так, все, закидуй вугілля та будемо смажити нарешті.
Так, друже, закидуй м'ясо. Ой-ой, там вибухи, друже, мені це не подобається.
Так, я чую. Так, є залізна руда, зараз будемо збирати та її плавити. Так, в нас тут все буде, друже, диви. Ще тут є.
Капець. Друже, я чекаю, коли буде м'ясо.
Залізо в нас буде. Так, ну збирай, я поки залізну руду тут збираю.
О, є.
Слухай, тут потрібно буде закласти, щоб ми могли вилазити звідси та ходити тут. Так, все, сюди все зробив. Так, о, нарешті їжа! Так, все.
Бери, друже.
А це я пропоную закласти. Ось так це все зробимо.
Так, все, диви. Ця БОНЕКА АМБУЛАБУ не зможе нас, е, з- наздогнати.
Хм.
Тому що ми сховаємося у цій печері і все, і все буде добре. Так, забираю це та кидаю плавати ось це залізо. Так, все. Тут майже в нас посмажилась майже вся їжа. Скільки в тебе їжі, друже? Так, я пропоную.
Так, е, в мене дві е, свинини і чотири баранини, друже.
Слухай, там якісь дуже сильні вибухи. О, диви, вода з'явилася.
Я чую.
Ой, я в шоці.
Ой-ой, це погано.
Так, сюди пос- поклав і сюди не поклав. Все. Слухай, друже, я не знаю, що нам робити. Потрібно робити все необхідне, зробити залізні лати та тікати звідси.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat
Ти чуєш цей звук?
Це точно
Ось, здобуваємо
akhir-akhir ini,
так, я чую.
ще залізо.
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Так, диви, добре нам, що нам дуже пощастило, що воно взагалі тут є.
Salah satu ilmuwan
Ти сл- чув, які там вибухи були?
Я чув, друже, це капець.
Та я з тобою згоден. Так, слухай, я ось тут все здобув та пропоную кинути це залізо ось сюди. Все, нехай воно.
Зараз я також принесу залізо, друже.
Слухай, ми зробимо собі залізні лати та будемо тікати.
Готов ще пічку.
Так, я зроб...
Чуєш, друже?
здобув вугілля трохи. Потрібно зробити кругляку трохи.
Ой-ой!
Там щось вибухнуло.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Там щось велике вибухнуло і
Ді-ді-ді-ді-ді, я зро...
Boneka Ambalabu.
щось ядерне.
В мене отруєння, я не знаю що.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat
Ой-ой-ой-ой-ой!
Друже, що там відбувається?
para ilmuwan berpikir keras untuk mencari
Ти живий
Я не
cara menanganinya.
взагалі?
знаю.
О, ні.
Salah satu ilmuwan
Поки живий, але не надовго, друже.
Так, слухай, зараз.
Ой-ой-ой, мені погано.
Диви, а що з нашим залізом було?
То я поклав.
А, все, все, я побачив. Так, слухай, я роблю ще одну піч.
Тримай, друже.
Так, все.
Так, я з'їм золоте яблуко, тому що щось мені поганенько.
О, ні, друже, в мене отруєння! В мене нема більше золотого яблука. Я все з'їв.
Ой, це погано. Так, друже, що нам робити?
Так. Слухай, я не знаю. Дуже сильне отруєння. О, ні, мені погано.
Boneka Ambalabu.
Не знаю. Слухай, мені здається, що...
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat
Це все ця бонека амбалабула.
Так, це все вона робить.
para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Мені здається, що якщо ми зробимо залізні лати, вони нас не, вря...
Salah satu ilmuwan
не врятують. Тобі так не здається?
Нам потрібно тікати з цього світу, друже, як можна швидше.
Слухай, треба дожити до світанку. Зараз піду перевірю.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, слухай, де тут вихід взагалі був?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух.
Ось сюди, мабуть, я не знаю.
О, ні!
Що там таке, Ріко, ти живий? Я поки живий. Що? В мене, мабуть, загинув друг. Ріко! О, ні, отруєння, отруєння. О, ні, о, ні, що таке?